Свободу Сухому! Свободу Сухому! Свободу Сухому! Свободу Сухому!
Свободу Сухому!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ми переможемо!
Тобі треба десь під лавку.
А бачите, до мусора Валя, мусора залишили, я б десь Київ, а заступник а
В залі люди чекають на початок суду. Хто обідає, хто цукерки, хто що, хто обслужує. Передсудова атмосфера. Всі чекають суду.
Ну, тітушки це ж менти. Тітушки, тітушки, це природні менти. Ви бачите, коли ми йдемо на акцію, стоять міліція. Вони чекають, що Пасха, що
Народ в чеканні. Чекає Сухого добили, що доставили в суд, а тепер чекають, коли збереться знову суд.
Кого нема?
Хтось з наших казав, що суддя ті, які ось Міцезикова судили, ті ж самі, чи хтось один з них.
А де
Третій.
А він прийшов. Оцей малий у це,
Кульгавий той, да? Що кульгавий, та малий шплін.
малий сплінь прийшов собі зал.
Прокурора немає.
Прокурор майнув лижі. Приїде, де він дінеться. Добробати, підтягуйтеся, допомагати. 608 зала апеляційного суду міста Києва. Люди готові стояти до тих пір, поки не звільнять
Звільняйте Сухого негайно!
затриманого Сухого.
Звільняйте Сухого!
Свободу Сухому!
Свободу Сухому!
Свободу Сухому! Свободу Сухому! Свободу Сухому! Свободу Сухому!
Бачите, Ляшко без автомата.
Добровольці, підтягуйтеся. Срочно, патріоти, підтягуйтеся до цього, до апеляційного суду, 608 зала.
Дозвольте, я пройду.